Всім привіт! В цьому відео я розповім про те, як Османська імперія продовжує себе поводити в Першій світовій війні, а також її відносини з Українською Народною Республікою. Більшовики тим часом уже захоплюють значну частину Росії і на цьому не планують зупинятись. Їхній темп розширення тільки збільшується. Вони вже взяли під контроль майже весь кордон з Україною. Уже також взяли Москву і просуваються дедалі глибше. Уже беруть кордон з Прибалтикою, також беруть кордон з Фінляндією. А Росія не може їх зупинити, так як більшовики стали дуже сильними. Більшовики також напали на Україну і хотіли її захопити повністю. Однак ні, тут прийшли німці на поміч і відкинули цих більшовиків геть. І за мирним договором в результаті Україна відходила як союзник до Німеччини. Через те, що більшовикам довелось підписати мир з Українською Народною Республікою і навіть визнати її незалежність. Тим часом в Османської імперії справи йшли не дуже добре. Просування продовжувалось. І османи не могли зупинити британців. Однак тут відколовся Кавказ. Османи вирішили захопити його повністю, і в результаті, які результати? В 1919 році, тоді, коли завершилась Перша світова війна, їхні мрії збуваються. Кавказ знову їхній, як в 1590-му. Тобто османи нарешті змогли заволодіти повністю Кавказом, хоча деякі території автономно, а деякі і лише незначна частина увійшла до Османської імперії в склад. Але все-таки їм вдалося відновити контроль. А тим часом в Росії продовжилась революція. Більшовиків відкидають, однак через набирання ними гігантської сили не можуть повністю їх відкинути. Ну а в наступному відео я розповім вам про те, як Османська імперія продовжила втрачати території і її долю після Першої світової війни. Ну а на сьогодні все. До побачення, гарного дня.